Волинян, які отримують житлові субсидії, в уряді масово підозрюють у наданні недостовірної інформації. Міністерство фінансів дало доручення співробітникам департаменту соціального захисту населення перевірити 28 тисяч волинських одержувачів субсидій. Бо, за даними урядовців, з них понад 18 тисяч надали неправдиві відомості про свої заробітки, понад 4 тисячі громадян на момент оформлення субсидій втратили свій паспорт, а 6 тисяч власників домогосподарств приховали від держави купівлю нерухомості на суму більше як 50 тисяч гривень. Місцеві держслужбовці опрацювали усі списки, які їм надіслали з Києва. У результаті перевірок із викладених підозр підтвердився лише 1%.
4019 особам, по яких були виявлені, що були неправильні паспорта, з'ясовано лише, що тільки одна справа була припинена у зв'язку із смертю одержувача, та по 19 справам було виявлено технічні помилки заявників при оформленні субсидій. Щодо придбання нерухомого майна по 6137 особам також проводилась шляхом уточнення запитів до Державної фіскальної служби, звірки документів на майно при особистій зустрічі. Як результат, було встановлено лише тільки 73 випадки у зв'язку із тим, що наші громадяни не подали достовірну інформацію і дійсно здійснили дороговартісну покупку.
Та це ще не все. Днями соцзахист отримав додатковий список підозрюваних. Треба перевірити ще майже 5 тисяч громадян, які, за інформацією компетентних органів, придбали собі земельні ділянки.